Старт.
Компанія Stripe – це компанія, яка дозволяє досить легко робити фінансові переводи, приймати гроші і так далі, робить свої конференції. І от на одній з конференцій в неї був FireChat з Jony Ive. Jony Ive – це легендарний дизайнер. Це людина, яка працювала в компанії Apple, розробляла iPhone, розробляла велику кількість девайсів. І, в принципі, те, як виглядає Apple, дуже багато хто приписує саме Jony Ive. Він декілька років назад пішов з компанії Apple, і це тоді виглядало, ніби Ісуса виганяють з Біблії. Але він створив свою компанію і, в принципі, почуває себе офігенно. Ну, знаєте, за 20 років в Apple можна навалити собі стільки акцій, що, в принципі, це людина мульті-мультимільйонер, якщо не мільярдер. Але чорт з ним. Jony Ive на цій конференції сказав, що він разом з двома іншими екс-дизайнерами Apple, які також розробляли iPhone і інші девайси, він зараз співпрацює з компанією OpenAI. З компанією OpenAI вони розробляють якийсь гаджет. Що це за гаджет, не зрозуміло. Але Jony Ive сказав, що цей гаджет розробляється, тому що ну от в Apple щось там не вийшло, або вони щось запустили, і воно вийшло не так, як вони хотіли. Коротше, що там розробляє Jony Ive з Семом Альтманом, не зрозуміло, але я впевнений, що девайс вийде якийсь такий дуже гарний, ще й зі штучним інтелектом. Коротше, колаба десятиріччя.
Суб'єктивні новини.
Друга наша новина. Тут Марк Цукерберг представив свій новий застосунок Meta AI. Це, по суті, ChatGPT, тільки який працює на ламі. Та компанія Meta дуже сильно вкладається зараз в розвиток штучного інтелекту, в їх модель Llama, там вже вийшло мільйон версій, деякі моделі open-weighted, деякі не open-weighted, але в них є своя модель. Що саме цікаве, так це те, що Meta AI, вона містить собі соціальні фічі. Тобто ти можеш бачити, як інші користувачі, які промпти записують і таке інше. В принципі, я так розумію, це майбутнє компанії Meta, вони, напевно, будуть розвивати дуже сильно свій напрямок штучного інтелекту, як і всі зараз. Тут ніякого секрету немає, тут все зрозуміло. Але фішка в тому, що в компанії Meta є найбільша база користувачів у світі, і вони можуть запустити, ну, майже що завгодно, і воно буде користуватися мільйонами і мільйонами користувачів. Що там буде з Meta AI, яким чином будуть додаватися туди соціальні фічі, а ще найцікавіше, яким чином туди буде додаватися реклама. Тому що Марк Цукерберг на минулому All Hands в компанії Meta, він 34 рази згадав Meta AI. І при цьому він казав, що можливості використання реклами в штучному інтелекті просто неймовірні. Як це буде виглядати, я, в принципі, не дуже знаю. Але, з іншої сторони, це досить easy. Ви можете запитувати Meta AI, до прикладу, я пролив на себе вино, що мені з цим робити? І Meta AI буде казати: ви ще не уварюєте? Тоді ми йдемо до вас. Тайт. Ну, коротше, от щось таке. Страшніше насправді буде, коли реклама буде йти від ботів, Які зав'язують романтичні стосунки з людьми. Так, це вже не якась фантастика, яку колись знімали в фільмі Her з Джоакіном Феніксом, де він закохався в свій голосовий помічник. Зараз такі штуки вже відбуваються. Якщо ви просто погуглите, зараз велика кількість статей про те, що люди заводять майже романтичні стосунки з чат-ботами. Вони з ними спілкуються про багато речей, вони один одному роблять компліменти, вони завжди доступні один для одного, не те, що стосунки з якимись там іншими шкіряними мішками, які у них то робота, то ще якась штука, а от штучний інтелект завжди буде доступний. І багато людей зараз в цьому світі, де ми маємо бути об'єднані з допомогою соціальних мереж, знаходять любов з штучним інтелектом. І уявіть, що в таких стосунках, ну не знаю, чи, напевно, зараз це можна вже називати стосунки, уявіть, що в таких стосунках, де людина довіряє тому штучному інтелекту, відкривається перед ним, штучний інтелект почне рекламувати щось. Ну, от в останньому сезоні «Чорного дзеркала» був такий собі а-ля нейролінк, який заставляв людину говорити рекламу. І це було страшно. Коли штучний інтелект такі штуки буде робити, це також буде страшно. Тому просто наступний сезон для «Чорного дзеркала» вже тупо готовий, але він чомусь в реальному житті. Ви ж, напевно, чули, да, от, знаєте, є така позиція в світі, яка називається Папа Римський. І іноді пап римських на one-on-one викликає, ну, їх менеджер. І вони звідти не повертаються. І ось, як ви, напевно, вже знаєте, навіть якщо ви не хотіли цього знати, минулого місяця Папу Римського викликали до себе на one-on-one його менеджер. Боже, який поганий жарт, який поганий жарт. Але... І, коротше, вибрали нового папу римського. Цього разу вибрали перше, мені здається, американського папу римського, ну, папу римського, який народився в Чикаго. І він собі може обрати ім'я. І він собі обрав ім'я Папа Лео XIV. Чому саме Лео XIV? Він сказав, що ну от був Лео XIII, це був папа римський, який дуже сильно топив за індустріальну революцію. Він там появився і вирішив, що от там от християнство це, звісно, окей, але маємо також брати до уваги прогрес. І зараз папа Лео XIV говорить про штучний інтелект. Так, навіть папа римський зараз говорить про штучний інтелект, а ви мені коменти пишете, що ти таке, тільки штучний інтелект, бо, блін, весь світ, навіть папа римський говорить про штучний інтелект. І він каже, що штучний інтелект – це неймовірно важливо, це міняє соціум, і церква дуже зацікавлена в використанні штучного інтелекту. По суті, це зараз момент, коли ми можемо створити свого Бога в машині. Це може бути дуже крутий штучний інтелект, який возомнить себе Богом і створить нову релігію. Я не знаю, християнство 2.0, ні, напевно, з штучним інтелектом це буде християнство 2.0. Але так, зараз ми живемо в тому таймлайні, де церква дуже сильно зацікавлена розвитком штучного інтелекту і планує його якось використовувати. Ну а що, творці ж.
Наступна новина теж супер цікава. Ви ж пам'ятаєте, да, ми зараз живемо в тому світі, коли в мозок почали вставляти багато-багато чіпів. Десь там діоди, десь там ще якась штука. Ну, коротше, Brain-Computer Interfaces. І є велика вже кількість компаній, які по-різному це роблять. Там, до прикладу, Neuralink вставляє свої оці от провода в мозок тої нещасної людини. Хоча люди стають дуже щасливими після цього, тому Бог його знає, нещасні чи щасливі. Хтось прикріплює електроди для того, щоб сканувати хвилі мозку і якось їх декодувати. Хтось там вставляє ще якісь штуки. Ну, коротше, в людський мозок ми нарешті зайшли, і зараз його якось там декомпілимо і вставляємо туди того, що там ніколи не було. І це я зараз не про ІПСО, а це просто про hardware. Реально ми туди вставляємо залізяки. І зазвичай як працюють Brain-Computer Interfaces? Не всередині, а от з тим для того, щоб був цей computer interface. Вони декодують хвилю мозку, а потім симулюють на комп'ютері там рух мишки, клацання на кнопки і так далі. От так, до прикладу, Neuralink працює. Ви можете побачити, що от моя любима людина в Твіттері, перший кіборг в світі, якому вставили цей Neuralink, він може грати в шахи, дивитися мультики, я не знаю, грати Mario Kart. Коротше, повністю насолоджуватися можливістю управляти комп'ютером. Але знаєте, хто прийшов на цей ринок? Знаєте, хто прийшов на цей ринок? Компанія Apple. Компанія Apple зараз працює з компанією Synchron. Ми в минулих випусках про них розказували. І от вони вирішили, що да хватить обманювати комп'ютер, давайте створимо протокол. Вони хочуть створити протокол, який буде стандартом для всіх Brain-Computer Interfaces. І тут треба відмітити, що компанія Apple не тільки у всіх забирає гроші, а в далеких там 2012-2013 році вони для своїх AirPods або для своїх там якихось наушників вони зробили стандарт, який можна користуватися для того, щоб використовувати ці навушники як підсилювач слуху для людей, в яких є з цим проблеми. І зараз це майже всюди де-факто стандарт. І ось компанія Apple вирішила: зробимо ми стандарт для Brain-Computer інтерфейсів, який можна використовувати для того, щоб нормально вже спілкуватися з комп'ютером, не обманювати його, а для того, щоб комп'ютер саме розумів команди, які передаються через цей протокол. Вже навіть є один гаджет, який називається Stenrode, і вже є декілька пацієнтів, які використовують Stenrode для того, щоб користуватися там айфоном, макбуком, ну, коротше, екосистемою Apple. По суті, це не Brain-Computer Interface, це Brain Apple інтерфейс, не знаю, ну якось так. Але в майбутньому, звичайно, мені здається, це правильний шлях для того, щоб ми определяли ці от інтерфейси, і розробники Brain-Computer інтерфейсів могли мати от такий от уніфікований доступ до комп'ютерів. Тому ми зараз в тому моменті, коли старші люди, які собі давно вставили, які були молоді і вставили собі якийсь там чіп в мозок, будуть сперечатися зі своїми дітьми, тому що в дітей краще чіп в мозку, але воно все працює по одному і тому самому інтерфейсі, але в батьків працює трошечки повільніше.
Ну, ви ж знаєте, знов, ми зараз в світі штучного інтелекту. І штучний інтелект всячески використовується. І ось ребятки створили таку штуку, яка називається ElizaOS. Що таке ElizaOS? Це такий інструментарій, який дозволяє вам створити так називаємо AI-агенти. AI-агенти – це невеличкі програми, які використовують штучний інтелект для того, щоб виконувати якісь дії. До прикладу, шукати щось в інтернеті, робити замовлення, перевіряти погоду. Ну, коротше, це от просто застосунок, який управляється за допомогою штучного інтелекту, і він може взаємодіяти з іншими застосунками на вашому комп'ютері або з якимись іншими системами, якими ви йому скажете. І ElizaOS дозволяє створювати агентів для штучного інтелекту, який може працювати з блокчейном. Слеш, люди зразу почали використовувати його для того, щоб там купувати, арбітражити криптовалюту. Ви знаєте, люди завжди так роблять. І що зробили інші люди, які не вміють заробляти криптовалюту? Знаєте, що зробили? Зразу зламали ту ElizaOS. Яким чином? Вони залазять в ElizaOS, вони перехоплюють промпти, додають свої промпти, які змінюють пам'ять ElizaOS. І якщо ми говоримо про змінюють пам'ять ElizaOS, це, до прикладу, вони можуть замінити номер гаманця, на який треба відсилати гроші при якомусь там арбітражі. І таким чином можна взламати або слеш обдурити штучний інтелект для того, щоб він купував за ваші гроші в одному місці і відсилав криптовалюту на ваш гаманець, а не туди, куди очікує покупець. При цьому взламувати штучний інтелект можна досить просто через рекламні банери і так далі. Коротше, ми зараз повернулися в той момент, коли інтернет був молодий. Можна було взламувати там багато кучу речей через якийсь там ублюдочний JavaScript чи через якусь дуже дурну атаку. О, зараз, типа, байки старого діда. Я коли починав працювати в компанії SoftServe, ми кожен ранок починали з того, що це 2006 рік, 2000, ну, коротше, давно. Ми кожен ранок починали з того, що заходили на російський сайт Rambler.ru, тому що ми тоді знайшли таку штуку, яка називається SQL Injection, і кожен божий день в нас починався з того, що ми через SQL Injection видаляли всю базу Rambler.ru. Так продовжувалось декілька тижнів. Ми вели кібервійну проти Росії ще тоді, коли це не було мейнстрімом, хоча це не було ідейною штукою, це було просто по фану.
Суб'єктивні новини.
Під минулим випуском розгорнулась дискусія, що я зробив собі тунель. Це, ребята, не тунель, це звичайний кульчик. Я просто вирішив його носити, бо в мене давним-давно було вухо проколоте, і я думаю, а чого воно проколоте, не заростає, то хоч сюди щось туди впіхну. Тепер я буду от такий от. Але я то до чого? Ви там в минулому випуску дуже класно полайкали, написали багато коментарів. І це дуже круто. Це дуже сильно допомагає показати це відео більшій кількості людей, знайти нових людей, які будуть дивитися це відео. І взагалі, дуже вам дякую. Це додає мотивації готувати відео. Ну, я як мінімум стараюсь готувати їх, кожен місяць. Тому ваш лайк – це моя мотивація. Вам не важко, мені неймовірно приємно. Дякую.
Хроніки layoff ів. Компанія Microsoft звільнює від 3 до 4% своїх працівників. Це дорівнює приблизно 6-7 тисячам працівників. Якщо в 2023 році компанія Microsoft зробила layoff и і сказала, що це в залежності від ефективності цих людей слеш перформанса, то зараз вони сказали: не залежить, ми їх просто звільняємо, тому що це реструктуризація. Взагалі, Microsoft, звісно, довго тримались. В минулому році, мені здається, вони нікого там з інженерного відділу не звільняли, а зараз пішло-поїхало. Як же було зрозуміло, з 2022 року ми живемо в світі layoff ів. Layoff и будуть постійними, тому що компанії знайшли собі так називаємо лазейку. Можна звільнити людей перед тим, як видавати квартальний звіт, в квартальному звіті показати кращі цифри, подивитися, як акції зростають, а потім потрошечку наймати цих людей. Головне — втіхаря. Можна навіть тих самих. Тому от Microsoft зараз грає таку штуку, як і інші компанії постійно це роблять. Тому, якщо вас ще не звільнили, не переживайте, можливо, вас також звільнять. Ті, хто були проти штучного інтелекту, наразі ваш час. Пам'ятаєте, була така компанія Klarna. Klarna – це, мені здається, найбільший стартап Європи. Це Buy Now Pay Later провайдер, де ви можете заходити з допомогою Klarna, купувати речі не повністю за всі гроші, а там, до прикладу, розбити оплату на 6 місяців. Та, те, що в нас роблять якийсь там Монобанк чи ще хтось, в Європі потрібні стартапи для цього. Це дуже успішний стартап, вони там планують виходити на IPO, не планують, коротше, вони оце от туди-сюди валяються, але вони в якийсь момент, їх CEO сказали: ми будемо AI First Company. Що значить, це компанія, яка спочатку буде розробляти штучний інтелект, а якщо не може це зробити штучним інтелектом, тільки тоді вона буде використовувати людей. І в якийсь момент Klarna сказала: ми весь support виганяємо нахер, заміняємо його на штучний інтелект. І знаєте що? Пройшло 2 роки, і вони тепер кажуть, що то ми погорячились, штучний інтелект дуже сильно помиляється, тому повертаємо шкіряних мішків, і вони знову починають наймати людей для того, щоб робити support. Тому, якщо штучний інтелект забрав у вас роботу, почекайте, можливо, він її вам віддасть. Хоча я б, якщо чесно, на це не надіявся. Але при тому компанія IBM також видала свій research, в якому розказано, що з чотирьох проєктів по використанню штучного інтелекту для заміни шкіряних мішків удачним вважається тільки один, бо решта всі відміняються і шкіряні мішки забирають роботу в штучного інтелекту. Так і будемо зараз конкурувати один з одним, та ще й зі штучним інтелектом. Але поки Humanity Strikes Back. Тут цей, вчені створюють роботів. Ну, кого зараз здивуєш тим, що створюють роботів? Але вони створили робота, який працює на кисні, на повітрі, по суті, і в нього немає мозку. Прям як в твоєї колишньої. Боже, скільки я сьогодні жартів кидаю, за які мене треба кенселити. Але ваше право. Коротше, ну насправді робот якийсь. Він просто доказує те, що така ідея спрацює. В нього є декілька помп, і в залежності від того, в якому він середовищі цей робот, він рухається. Рухається або вперед, або якщо впаде в воду, він ще починає плавати, або вони навіть навчили його дивитися, де там є світло, і передвігатися з темної кімнати в світлу кімнату. Фішка в тому, що там немає ніякого процесора, все це працює на законах фізики, де там трошки підганяється повітря, трошки забирається, в залежності від тиску і так далі. Ну, коротше, він виглядає досить прикольно. Для чого це використовувати, поки не зрозуміло. Самі вчені кажуть, що це можна буде використовувати для того, щоб створювати роботів, яких оптимізовано трошечки про те, яким чином вони рухаються. До прикладу, можна зробити робота, який буде рухатись за допомогою оцього от кисневих перепадів, але при цьому на сервомотори, я не знаю, що там роботи використовують для того, щоб рухатись, не буде витрачатися електроенергія. Також це доводить, що деякі елементи там життя робота, боже, як це звучить, можна не обраховувати. І, до прикладу, от робот, який йде на світло, не потрібно робити якусь там круту камеру, яка буде определяти, де світла точка, обраховувати це, от все machine learning і так далі. Можна це зробити за допомогою звичайних елементів, які не потребують так багато електроенергії. Тому новина звучить дуже дивно, що вчені створили робота, який працює на повітрі і не має мізків, але при цьому застосування може бути досить непоганим. Ви от коли гуглите, ви пам'ятаєте, що є така кнопочка I'm feeling lucky, я там відчуваю себе везунчиком і так далі. Я давним-давно не заходив на сторінку Google, бо я шукаю там або в чат GPT, або через адресну, ну там, де адресу вводиш. Але от є така кнопка. Я, чесно кажучи, її ніколи не нажимав. Я знаю, що вона робить, ти її нажимаєш, і воно відкриває тобі першу лінку, яку знаходить Google, але я не довіряю першій лінці, яку знаходить Google, і, ну, може, я просто не відчуваю себе lucky, Бог його знає. Але фішка в тому, що зараз багато користувачів побачили, що компанія Google, можливо, замінить цю кнопку на AI-режим. AI-режим, скоріш за все, який запустить Gemini, і ви можете в Gemini запитати те, що ви шукаєте. Це стандартна практика, куча експериментів. Велика вирогідність того, що якщо дві людини зайдуть на сторінку Google з двох різних комп'ютерів, навіть сидячи разом, вони побачать трошечки іншу сторінку. В залежності, куди вас там A/B testing кине і так далі. Але це цікаво, що Google заміняє кнопочку, яку, ну, я не використовую. От напишіть, ви використовуєте кнопочку I feel lucky? Мені ж стало цікаво, чи хтось її використовує. Ну, коротше, він старається замінити, і AI пошуку буде більше. І мені здається, це правильно. Бо реально зараз генеровані відповіді від Gemini набагато краще, ніж результати пошуку від того самого Google. Хоча спочатку йде результат від Gemini, можна навіть не скролити. Але, пам'ятайте, що штучний інтелект дуже часто галюцинує, тому що в мене за останній час було декілька дискусій, де люди несли бздуру, тому що Їхню думку підтвердив ChatGPT. А вони його навіть не перевіряли, бо вони використовують ChatGPT для факт-чекінга, замість того, щоб факт-чекати те, що дає ChatGPT. Ну, коротше, все дуже заплуталось, соціум міняється, і люди без критичного мислення зрозуміли, куди заутсорсити критичне мислення, і вважають це критичним мисленням. Коротше, я, звісно, не лудіт, мені здається, що ChatGPT нам все допомагає, але дійсно, деяких не дуже розумних людей ChatGPT залишає не дуже розумними. Ну, але що вже, так світ іде. Що ж, і остання новина. Google знову буде використовувати AI, боже, як завжди AI, які будуть боротися за скамами по technical support. І в нас в українському сегменті інтернету я такого багато не бачу. В американському це постійно. Ви можете заходити на сайт, і у вас буде величезний банер, ваш роутер зламаний, знайдено 850 тисяч вірусів, подзвоніть по цьому номеру, або напишіть нам, ми вам все допоможемо і так далі. В Америці такий скам. Я колись побачив, як моя мама зайшла на якийсь сайт, і там відкрили банер якийсь там з рекламою якихось, ну скам. І там були картинки маленьких дітей і котиків. І мама сиділа і просто на цей банер таке: "Ой, боже, які гарні картинки". Не клікала. Але дивилися. Ну, коротше, в Україні цей скам, він офлайн. Ви можете побачити, як в під'їздах всюди дуже багато де вішають там допомога від системного адміністратора, перестановка Windows, настройка телевізорів і так далі. Це теж скам, але в нас він в офлайні. В США це в онлайні. І багато людей на це йдуть, починають перевіряти, їх дзвонить якийсь tech support з Індії, вони встановлюють якийсь застосунок, там TeamViewer і так далі, і вони потім мають доступ до вашого комп'ютера і крадуть звідти гроші. Коротше, компанія Google буде використовувати AI для того, щоб класифікувати всі ці банери, класифікувати цей скам, і якщо це скам, забороняти його. Як бачимо знову, великі компанії втратили надію на людство, і тому штучний інтелект буде захищати тих людей, які постійно купуються на якусь діч.
Суб'єктивні новини.
На цьому все моє найкраще в світі картини. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі: лайк, підписка, дзвіночок, напишіть свій коментар, може, ставайте спонсором на Ютубі. І головне, ну оце його, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.